В області зафіксували 70 хворих на кашлюк, найбільше у Рівненському районі. Це небезпечне інфекційне захворювання, яке передається повітряно-крапельним шляхом. 96% хворих – діти.
На Рівненщині зареєстровано 70 випадків захворюваності на кашлюк. Найвищі показники захворюваності реєструються в Рівненському районі. У нас в поточному році зареєстрований один летальний випадок в Дубенському районі. Якщо порівнювати захворюваність в доковідні роки, то у нас в 19-18 роках реєструвалось навіть більше ніж 120 випадків захворюваності на кашлюк. У нас в області реєструються поодинокі випадки, спалахів у нас не зареєстровано. І хочемо нагадати, що специфічного лікування від даного захворювання не існує, але можна вберегтися це шляхом проведення профілактичних щеплень, які проводяться у віці 2, 4, 6 та 18 місяців комплексною вакциною.